Всім привіт! Сьогодні дивимось дев'яту серію Sentai Red Isekai de Boukensha ni Naru. Ну і серія, минула серія взагалі майже повністю, да, як майже повністю була посвячена предісторії це Того, червоного нашого рейнджера. А було прикольно <laughs> дізнатися все ж таки про нього. Да, і це було все поставлено прикольно. Тепер є навіть натяки, що це могло бути за аура, коли він там супер розізлився, що це може якісь відголоски отої штуки, яку на нього наділи, яка не спрацювала, але може все ж таки вона насправді нікуди не зникла і може в будь-який момент перехватити над ним контроль. Тобто, можна сказати так, гачок автор закинув, що так він може перейти на темну сторону неочікувано коли-небудь. Ну, або я просто помиляюся. А я потім подивився, оказується, там супер-супер багато відсилок було на інших рейнджерів всяких. Ну і <laughs> саме головне, напевно, що я б ніколи сам не допетрав, але от те, коли вбилися два гігантські мехи, роботи, і там з неба потім з'явився якийсь робот, зупинив його брата того. І я тоді ще думав, о, там ще й червоний згадав 12 тисяч років тому не бачив, чи щось типу того. Я думав, що цікаво, хто це, може срібний. Ну, коротше, виявилося, що це відсилка була Всесвіт Акваріон, по-моєму, називається, анімешка і взагалі манга. Якщо чесно, ніколи не дивився і цю аніме, і тому я б ніколи не здогадався, що це була відсилка така. Ну, але все одно дуже прикольно. Я почитав, там виявилося, що в самій манзі ця предісторія була супер-супер короткою, на одну, по-моєму, це сторінку, а в аніме вирішили розширити, і начебто непогано вийшло. Ну, побачимо. Ну і під кінець у нас з'явилися якісь карти, які затягують людей. Невже в нас знову зараз буде якась супер відсилка на Yu-Gi-Oh! Чи просто на карточні ігри? Ну, побачимо, як це все буде <laughs> працювати. І, по-моєму, тільки червоного не затягнув в карту, можливо, ще Гідру, я не побачив. Не пам'ятаю точніше. Ну, побачимо, коротше. А, ні. Реню і червоного. Коротше, з силами рейнджерів не затягнуло, по-моєму. Бачимо, як вони будуть справлятися. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, більше людей побачить українські теж і реакції. І так будемо просувати канал разом. 1, 2, 3.
Вообще, здібність, якщо чесно, супер підла. У нього ще й книжка є, невже він може їх використовувати? Щоб вони за нього грали. <laughs> А. Нормально, не розізлив його. Йому, по-моєму, по барабану. На всіх остальних, крім Тилтини. О. <laughs> Все ж таки його теж затягнуло. О. Просинається і <laughs> друга личность. Короче, стандартні злодії. Такими, по-моєму, розмовляти це тільки собі гірше робити. З трансформації. І завжди прикольно, як їм дають це робити і не нападають, поки вони перетворюються. О, нормально, прилетіли, забрали людей і ще й сказали йти кудись, а не зразу битися. Блін, мене прикалує це англійський. А, <laughs> я собі це не так уявляв, якщо чесно. <laughs> Я чомусь думав, що зараз верблюд з'явиться. Нормально. Я так розумію, він безкінечний, без палива. Ну хіба що він виснажує саму героїню.
Можу сказати, ми всіх вже побачили тих персонажів, які були в темній формі. Якщо чесно, тільки коли з'явився опенінг, я думав, що це все будуть злодіями, але виявилося просто персонажі. Деякі з них і справді злодії, а деякі просто інші. Взагалі я здивований, що це <laughs> мотоцикл такої форми гоночної, а не типу кросовик МТБшний, який більше підійшов для пустелі всякої. О. <laughs> А тепер він став МТБшним трохи. <laughs> Дірт Крашер. Да вже вони так швидко з ним справились нормально. Коротше, треба буде перемогти всіх підлеглих, щоб добратися до того. О. <laughs> Я, блін, здивований, що Лоуджі не переліз свої карти туди, щоб відрубати того язика. Цікаво, все ж таки, може він керувати картами з людьми і так призвати на свою сторону. О! Гідра. Невже вона може з карти магію чаклувати? Нормально, неочікувано.
А, взагалі цікаво, що б відбулося, якби вона призвала його у середині карти, а вдруг він би в неї заспавнився в карті. <laughs> Нормально, якщо чесно, неочікувано швидко його винесли. Навіть похлопаю Ідрі, нічого собі. Якщо чесно, я боявся, що аж на цілий епізод затримається битва з цим тупим злодієм. Я бачу, Лоу вже аж завівся трохи, походу. Я так розумію, ще один. О, а цей виглядає зовсім по-іншому, якщо чесно. Виглядає по дизайну, можливо, це один із тих. Це синів і дочок королеви демонів. Бо не схожий він на якогось рандому NPC-шного. Ну да, верхушка по-любому якась. Ну, коротше, зразу битва. А я вже думаю, він зараз теж перетвориться. Мінус мотик. Ой, і ці прибігли. Я надіюсь, він вміє відновлюватись після якоїсь передишки. Що? Ну, ми бачили, як він перетворює кактуси на пісок. Я так розумію, сила це перетворити все на пісок.
Неприємна ситуація. І не в плані навіть того, що їх засовує, це кудись заштовхує, поглинає, а в плані того, що коли вони виберуться, везде пісок буде. Це капець противна фігня. <laughs> Звідки в нього конфета взялася? Да, вже якась дуже дивна конфета, що розлетілася на куски і пропала просто. О, цікаво, як це вдарить по червоному, якщо в нього і правду силу заберуть. Нічого собі, турборуйнівний удар. По-моєму, це якась здібність, яку ви бачили, яка називається як щось руйнівне, а не дружба і це одруження, і щось типу того. По-моєму, ми такого ще не бачили від нього. О, нічого собі, прикольна форма. Нормально. Але хіба не може він просто заміняти рани піском? Нормально, невже остановка часу? Читерна здібність. Невже час знову гідрі вилізати десь з піску і магію кастувати? Або час визивати це Зоїда свого меха.
Це було, в принципі, очевидно, як він не перетворив їх інших. Вони просто, я так розумію, з голоду тут повмирали. А, або так. <laughs> Мумія почалася. Коротше, або меха визвати, або якось об'єднатись формами з Аменом. Він може сказати, а я не програю ніколи. Егоїстична і дебільна думка. Все, на неї залишили. До них впав. О, нічого собі в нього. А, я забув про пушку. Я думав, він просто з руки почав лазером стріляти. Да уж. Да уж, завжди дивували герої, які думають, що вони непереможні. Мені здається, самий серйозний противник — це той, хто і сильний сам по собі, але і не думає, що він сильний. Але таких злодіїв рідко використовують. О, флешбек пішов.
Яка зла маска. Нічого собі. Цікаво, цікавий лор пішов. Нормально він там заліз. А в неї ще тут масок багато, походу. Да уж. Вона навіть сказала слово камен. Напевно, ось що він мав на увазі, коли казав, маска спадає. <laughs> Тобто вона з дитинства тренувалася, а нема в неї якоїсь доброї маски. Чи може вони справді магічні?
Ну, а взагалі, цей флешбек більш служить для того, щоб коли його переможуть, він знову став на добру сторону. Я не думаю, що тут буде щось більш серйозне. Тим більше це <laughs> Супер Сентай. А що, як я і казав багато серій, що я не супер з ним знайомий, тому, можливо, насправді там і є деякі супер такі темні сюжети, а не тільки <laughs> все дружба перемагає, і люди встають на сторону назад, <laughs> на добру. Взагалі, Сею дуже добре відігрує свою, типу, серйозну роль, і коли нормально вона грає. Прям тембр голосу супер відрізняється. Атака, яку зупинив червоний. Да, я так розумію, так все не закінчиться. М. Нарешті він призвав, хоч і не повного. Вже якось довго він з цим тяне. О, нічого собі, кров навіть є трохи. Ой, забрав портфель. Невже він хоче перетворитися? Нічого собі. Нормально, не очікую такого.
Ну тепер ми точно на 100% впевнені, що люба людина з цією штукою перетворюючого зможе перетворитися. Тому я не здивуюся, якщо я якось в кінці кінців вийде зробити з нашої групи рейнджерів. Правда, не знаю, де вони візьмуть такі штуки. Знаєш, є там якась бабця ельф, яка супер давно живе, яка в сплячці, можливо, в неї є якісь такі остатки від старих героїв, які сиканули сюди, а не тільки Амон тут був. Якщо теорія червоного підтвердиться, що то срібна була, то можливо вона якісь оставила штуки. Та більше в ендінгу є натяк, типу, що гідра перетворяється. І дизайн в неї прикольний, я б хотів, щоб і в самому аніме таке було, не тільки в ендінгу. Прикольна серія, хоч і злодії, як завжди, супер клішовані. По-моєму, єдиний, хто поки що був прям цікавий, і взагалі за дизайном, це тільки Абу-Дабі, а всі остальні поки що таке не дуже цікаво, прям. <laughs> Прикольна здібність. Верблюд мотоцикл. Бій був непоганий, оцей чувак. Поки що єдина моя думка, що це типу теж один із синів королеви демонів. Або хтось приближений до них. По манері речі видно, що він за боса, або хтось підпорядник боса, а цей просто так пішка, можна сказати, яка возомнила в себе невідомо що. Ну і як завжди, оці злодійські наративи, які ми дуже добре знаємо, на жаль, в нашому світі. Да, я заради добра роблю, захватую землі, просто, щоб всі добре жили, а не просто, щоб більше земель все було. І більше керувати людей. Прикольно, змінений дизайн неї. Взагалі, як я і казав, в цьому аніме, по-моєму, одний із кращих дизайнів в сезоні.
Ну і прикольно, що зразу перейшли до битви зразу з головним босом. Ну, майже зразу. Але все ж таки за одну серію не справились з ним. І передісторію ще закинули. Флешбек такий невеличкий. А це лице, блін. Ну і неочікуваний поворот, що він перетворився і забрав силу. Ну, єдине, що я дуже здивований, що цей мехазоїд той не призвав червоний зразу, по-моєму, це було. Коли б він побачив ту велику штуку, яка розчинує в пісок, мені здається, тоді єдиний був би вихід призвати його. Хоча, можливо, тут би зіграло те, що він тяжкий, і просто він би провалився в пісок. Не знаю. Ну що ж, побачимо, як буду справлятися з цим. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і до побачення.